8 листопада ввечері звернувся до нас сільський голова села Романківців, повідомив, що зникла безвісти 18-річна громадянка, яка була в своїй родини, ну, в бабусі, і йшла додому. Проводили там, зразу підняли всіх працівників, які були в тому районі, організували пошук. Сільський голова також підняв активістів.
В ході огляду місця події було виявлено прикопаний труп на присадибній земельній ділянці одного з мешканців цього села. Труп жіночої статі з певними тілесними ушкодженнями. Смерть трупа попередньо, згідно висновку експерта, наступила внаслідок механічної, тобто умисної асфіксії, а саме удушення шиї. Тобто ця людина була зґвалтована при життю і потім її було позбавлено життя. Зґвалтував він її на тому городі, потім знову ж таки перетащив буквально 15 метрів і там спричинив їй вже ці, тобто настала смерть, і буквально метрів 7 від того місця, де він її вже позбавив життя, він її просто-напросто присипав. Ну, є особа сьогодні затримана, яка безпосередньо підпадає під всі ознаки тієї особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ця особа вже раніше засуджена. Сам він молодого віку, приблизно 86-го року, я не буду називати сьогодні прізвищ. Він раніше судимий за статтею 187 частиною першою, це розбійний напад, а також 152 Кримінального кодексу, це знову ж таки зґвалтування. Він мешканець і уродженець не нашої держави, а Молдови. Проживав він у селі Романківці. В цьому році він тільки був звільнений з місць позбавлення волі умовно достроково. У нього ще є рік і по пам'яті 10 місяців невідбутого покарання.